У Полтаві свята у торгово-розважальному центрі «Екватор» не лише веселі, запальні, енергійні, а ще й смачні. За підтримки генерального спонсора заходу торговельної марки «Королівський смак» у День державного прапора України тут провели «Борщ-фест».
Борщ виступає як ідея, яка поєднує всіх українців.
Для всіх гостей свята організатори наварили та роздали 300 літрів борщу. Готували просто посеред площі на вогнищі. Головна родзинка смачної страви, зізнаються самі кухарі, це варити з душею, а інші інгредієнти – все просто.
У нас есть три просто разных борща. Есть борщ по-полтавски, это обычный классический наш полтавский на курице. Второй борщ у нас идет с черносливом. И третий борщ с белыми грибами.
Гості свята борщ нахвалюють. Дехто навіть кілька разів повертався за добавкою.
Я бачила, як вони готували на дровах з душею. Дуже вкусний борщ.
Пробувала один, а це другий вже пробую. Дуже смачний, дуже.
Повара очень вкусно готовили от души.
А доки одні смакували борщами, хтось дізнавався їхні рецепти, поруч проводили майстер-класи для усіх бажаючих з вишивання, малювання, різьблення по дереву та навіть з виготовлення ляльки-мотанки.
Я зробила ось таку мотанку і зараз буду робити їй волосся. Мені дуже сподобалося.
Ведучим фестивалю був музикант та композитор, екс-учасник гурту «Танок на Майдані Конго» Едуард Діля Приступа.
Я полтавцям бажаю миру, добра, злагоди, нормальних зарплат, побільше борщу, посмішок і миру над головою.